Всім привіт, у кого є Ю М З шість. Сьогодні ми доповнили його отаким електродвигуном три кіловати на дев'ятсот шістдесят оборотів. Приєднали на болт внизу шків. Приєднали електродвигун до частотника. На ньому зараз будемо підвищувати герци і побачимо, е, на в-, на малих і великих оборотах, як працює трансмісія і задній мост. От. До цього була проведена регулювання цієї пари. От зараз вроді би тут все по бумазі, там, е, не ріже і пристає, е, повністю. Е, тут все перебрано і замінені деякі нові подшипники, деякі шестерні. І зараз попробуємо, наскільки нам вдалося щось зробити в кращу сторону. От зараз ми відчуваємо, що все-таки якась пара шестерень починає, починає ві-, видавати відповідні звуки. Додаємо обороти. Таке враження, як десь щось підтирає, чи щось таке. Справа шестерня щось виляє. Напевно, її треба було замінити. Зараз додамо обороти і попробуємо притормозити ліву, праву сторону. Обороти додамо приблизно дев'ятсот шістдесят, вийдемо на дев'ятсот шістдесят оборотів. Це друга передача включена. Отут вже завивається пара. Якщо тормозимо ліву сторону, права працює. Бою додається.
Якщо наоборот, додається ще більше. Ну, я думаю, є над чим працювати. Звернулись до хлопців в Агродніпро, ну, у Viber. Я думаю, можливо, вони нам щось порадять, щоб тут підправити і зменшити, скажімо так, оцей свист, грюк, дзвон. До речі, тут десь вони на відео говорили про те, що цей редуктор на декілька прокладок можна сюди віддвинути. Ну, попробуємо. Хоча зараз вой стоїть і без редуктора. Є над чим працювати. Ну, можливо, хтось іще підскаже з цього приводу, що можна тут, що можна тут поправити. Всім дякую.